Де б це ще таке було, що можна було проїхати на поле, йде дощ і поласати кавунчиком. Дякую кумові, що сіє кавуни. Заодно, бачите, сон показав, сам подивився. Кавуна з'їв. Та так і проживемо, да? Отож. Подобайку кумові поставте і мені оце. І обов'язково підпишіться. Бо ще тоді прийдемо на кавуни, да? Друга половина дня. Ми тільки з вами їдемо на роботу. До речі, вітаю в себе на каналі. Дощик у нас знову пішов. Ну, а ми що? Ми кладемо плітку, як я вам обіцяв. Сьогодні приїхали будівельники. І он, будь ласка, вони займаються роботою. Маршрут у нас з вами одинаковий. Приїхали, подивилися, що все поки в порядку, все на місці стоїть. Е, і йдемо, дивимося, що в нас тут відбувається. А відбувається у нас хлопці ложать плітку. Бачите, вже поддони, двойне Т. Бачите, яка плітка. Ну, хлопці роблять, рівняють під те, зараз трамбують. Ходити нельзя. Я думаю, сьогодні, мабуть, до ями точно заложать. Роман Сергійович, он там, бачите, з Ніколаєм пиляють, підготовлюють. Ну, площадку ми підготовили повністю. Хлопцям тільки залишається. Гарцовку ми теж джі сі бі-шкою колотимо, підвозимо, то бачите, як хлопці розрівнюють, трамбують і будуть класти плітку. Бачите, це апарат який стоїть, все під уровень. Надіюсь, буде рівненько все. Ну що, я вам скажу, дураків робота люба, да? Так ми собі і знаходимо. <laughs> То там положили плітку, то там. До речі, вчора фура привезла, бачите, вигрузили плітку. І ще в нас трошки залишалось з прошлого разу плітка. Ну, вистачить, можливо, ще трошки навіть і залишиться.
Сергій Олександрович он рано сів, з цементом у нас намішані, бере і возить. З утра дощик, дощик пройшов. Ну нічого, якраз трошки підмочило. Суміш хороша на тому. Я думаю, на сьогодні оце в нього залишилось довести. Бачите, як на площадці бере граноців, засипають цемент. Зараз ставлю, покажу з камери відеонагляду, як це все відбувається. Ну, я така суміш. Ну, доволі непогано вимішана. Ну, оце на сьогодні. Я думаю, там хлопці, вони сьогодні положать, завтра з утра. Ложитимуть вони, я не знаю, там світло є. Е, ворота закриваються, ні сквозняку, ні доща, нічого нема. Буржуєчка горить, тепленько. Домик, до речі, хлопці заселились, он, будь ласка, душ, вода, туалет, все там є. Дворовий он туалет є, питань нема, всі зручності є. Приїхали, зараз, я думаю, часов до семи, до восьми, а то й до дев'яти будуть ложити плитку. Підуть посплять і завтра з шести чи з семи почнуть працювати. Їсти вони з собою взяли, там все, газ є, їсти щось гаряче приготують. До речі, оце йду, дивлюсь, там запитувала, коли буде розіграш п'ятерочки. Я вже й казав, оця машина розігрується на п'ятдесят тисяч підписників. Ви там пишете, кому вона нужна. Це вже такий совєтський автопром. Ну, совєтський, не совєтський, але вона е, в оригіналі, е, будь ласка, якщо п'ятдесят тисяч до Нового року підпишеться, все, машина в оригіналі, будь ласка, е, розіграється. Якщо підписників не буде п'ятдесят тисяч, значить закриємо цей розіграш і комбайна. Вон, бачите, стоїть комбайн чотириста вісімдесят. Я виставляв на сто тисяч підписників. Ну, зараз що то люди не дуже підписуються, а взагалі підписників практично нема. Якщо раніше там люди назбирували ті сто тисяч і триста тисяч, то зараз, я вам скажу, за відео підписується дуже-дуже мало. Бува три чоловіка, бува там, ну, це якщо, не знаю, там, така вже добра ласка, там ще й тридцять може підписатися. Ну, зараз насобирати аудиторію, як у мене там тридцять чотири тисячі, грубо говоря, підписників, це практично нереально. Це я кажу тим людям, які, можливо, схочуть зайнятися Ютубом, там, відкрити свій канал.
В першу чергу, що і переглядів нема, і підписників нема. То пішло воно або не цікаво. До речі, напишіть, цікаво чи не цікаво. Я вже і сам думаю, чи закинути це все діло, якщо воно нікому не нужне, да? Ну, в першу чергу я знімаю для себе. Я що хочу сказати, от колись я говорив з чоловіком, а він каже, а чого ти знімаєш? Ну де це в тебе взялося? Ну чого так? Та я кажу, в мене ще, коли в дитинстві я знайшов на чердаку фотоапарат ФЕД, це ще війну, знаєте, кореспонденти знімали, отой старий фотоувеличитель. І я цьому всьому навчився фотографувати, потім навчився робити ці фотографії. Мені було цікаво, я знімав всіх друзів, всі свої, де ми там святкували, Новий рік, там в ліс десь їздили. У мене дуже-дуже багато фотографій. Це ще, знаєте, от ще звідтіля пішло. І от навіть мої друзі іноді згадують і кажуть, от аби не ти, в нас би не було ніякої пам'яті. Багатьох є фотографії, багатьох є альбоми, і мені ось навіть присилають фотографії, де ми молоді, де ми з друзями, такі, знаєте, фотонагадування. До речі, можливо, я, коли, знаєте, таку, а ви напишіть, було б вам цікаво, не було, взяти альбом, полистати, отак, ну, показати вам альбом, полистати, чуть розповісти там про життя, хоча я розповідав, е- і показати ці старі фотографії, коли ми були молодими, як я там <laughs> робив фотографії, що з чим пов'язано. Напишіть, було б вам це цікаво чи не було. Подивіться альбом Олександра Луценка, який він був молодий, як він з друзями відпочивав. Ну це вже історія. Якщо вам цікаво, я зніму, щось може згадаю, як буду листати альбом, щось про когось розповім, покажу. Не знаю, зараз таке життя, знаєте. В альбомі то ці фотографії є, а також вони ніде не оцифровані, то, можливо, б це б і пам'яті для себе залишилось, і вам би, можливо, було цікаво. Ну, це так мені, знаєте, тільки що прийшло в голову. Надо ж вам щось запропонувати, щоб ви це поставили вподобайки і підписали, щоб вам було ж цікаво, не тільки дивитися, як ми тут на господарстві будуємо, займаємося в полі, там молотимо, до речі, надаємо послуги комбайнами. Це вже давно я цим займаюся. Ну, а будівництво, інженер-будівельник закінчував Полтавський інженерно-будівельний інститут. Зараз це університет імені Кондратюка. Так що то такі справи. Такий агрегат ви можете виграти на сто тисяч підписників, будь ласка. До речі, один чоловік писав, е, ви його не продасте, ви там за нього багато просите, ви там Т сто п'ятдесят не продасте. А я вам чесно скажу, я і не собираюсь його продавати. Да, якщо людина схоче, приїде, дасть нормальні кошти, я продам. А за копійки який смисл мені продавати? Який смисл мені продавати того сто сімдесятого? Ну, стоїть він собі, стоїть.
Повністю відремонтований з дафовським мотором. Який смисл мені? Да, йому вже він дев'яносто восьмого року. Ну, він стоїть, він повністю відремонтований, він у нас працює. Іноді бува один або два дня е, в рік. От дивіться, е, ми виїхали ось трьома комбайнами, був один день. І ми зібрали почти сто гектар сої. Якщо б ми не виїхали трьома комбайнами, не в той день, у нас би зараз по сьогодні стояло сто гектар поля. А так, що як у мене на відео є, Юрій Нікол... Юрій Іванович підломився, е- і Роман Сергійович трошки забився. Ми п'ять-шість гектар не домолотили, ми молотили і ночі. Ну, у нас пішов дощ і прийшлось зупинитися. І до сих пор ті п'ять-шість гектар стоять у полі. Так що то так. Нужні комбайни, нема питань, воно відремонтоване. От я виїхав сам, сам завтра сяду, хлопців не буде, хто його знає, що завтра буде. Буду живий, сяду, виїду ним, поламається, я його поставлю, возьми, возьму другий, поїду другим молотити. І таке ж можливо бути. Или ми зразу двома, або зразу чотирма виїдемо. Ну, віддавати за копійки я не буду. Ми їх підтримуємо в належному стані. У нас до них питань ніяких нема, ні по чому. Да, вкладаємо в них кошти. Не кожен рік по двадцять, по тридцять тисяч. Ну, в прошлому році ми поставили за ціль, поки в нас є можливість їх відремонтувати. В них вложились капітальні кошти, дуже великі кошти. Ми все відремонтували від гідростатики там і всього остального. Там резини поставили, ну, кошти вклали, навіть хлопці дивували, що так багато коштів я в них вкладаю. Тому що я не знаю, чи завтра зможе хтось їх відремонтувати, чи буде кому їх ремонтувати. А так воно відремонтоване стоїть. І віддати його за копійки якийсь смисл. Ми з вами поговорили, а хлопці, бачите, продовжують працювати. Під'їхали до поля, поки є така можливість. Що хочу сказати, оце ми залишили в палку і дивлюся, що дуже мало падалося. Да, де-не-де піднімається. Ну, дощі ж давно йдуть, земля сира. Якщо б сон був і було чому сходити, то вже б зійшло. Других людей проїжджаю, дивлюсь, щоткою сон зійшов. І не знаю, з чим це пов'язано. То, то тому що ми не обробили і він ще не зійшла, падалися. І тому що ми, можливо, збирали жаткою шабля, налаштовували комбайн потихеньку, нікуди не спішили. Тут Юрій Іванович прибирав і втрат нема. Тому що де сон розсипаний, де я бачу, там він сходить. А де я не бачу ні сону, ні падалиці. І ми так хорошо прибрали. І жатка прибрала, і комбайн, і Юрій Іванович постарався, і ми молодці всіх. Ну, не знаю, от напишіть, мені цікаво. Ну, ще трошки вам покажу. Хоч трошки і вимажусь, бо воно так і дощ, вроді і не дощ. Ну, ось ходимо, дивимося. Ну, бачите, Це стільки часу йдуть уже дощі, земля сира. В будь-якому випадку, що б не було, воно б зійшло. Я так розумію. А де наша падалиця соняшника? Я ж кажу, їду в людей, ну, щоткою стоїть. Прямо за комбайном полоси, так. Ну, дуже багато втрат. Тут а я ні одної сонинки не бачу. Ну, ось дивіться, тут немає ж ніде нічого. Втрат ніяких немає. Ні за комбайном. То лі, бачите, залишено по нулю. Можливо, воно випріло якось. Хоча сону тут я не бачу взагалі ніякого. Ніде ні сонинки. Ви бачите де-небудь? Тут сонинка, а ну гляньте. Ось залишений. Взагалі це ж комбайн йшов. З чим пов'язано це? Чесно, мене це дуже здивувало. Ми то бувало такі випадки, залишали. Да, після того, як ми залишали отак палку, залишали на, на весну, падалиці було набагато менше. Можливо, воно випріва, де воно дівається, може і птички, якісь звірки поїдають. Не знаю. Ось бачите, знайшов. Ось як є, ось бачите, зійшло ж таке. Як є чому сходити, то воно сходить. Ось бачите, зійшло одно. А так, так, чесно сказати, не бачу. Ну ось де-не-де, не сказати, що нема. Ну ось де як сходить, так сходить. А ні соняшника не бачу, ні зернин. Ну ось бачите, таке, як вроді ж должен би бути оце ж комбайн виходив. Ну, ну не знаю. Ну, ну ось бачите, таке щось лізе. Ну ось якесь недолуге. Видать, якщо й залишились якісь сонинки, то такі, знаєте, дуже недолугі. А все остальне комбайн забрав в себе, провіяв. Тут дуже, ми так, знаєте, потихеньку, потихеньку прибирали, нікуди не спішили. Жаточка працювала відмінно. Ян же якось, дивіться, зійшов. Так зійшов. Ну, я думаю, це він вимерзне. В будь-якому випадку тут ми сіяти будемо сою. Пройдемо рубячим катком і катросом легенько-легенько, лиш би там два-три сантиметри, саме менше. Лиш би він оцю палку перебив, катрос. Саме головне не заробити ці рештки, щоб вони не забирали азот. А зернинку положити нижче цих решток, щоб ці рештки так трошки підрівняти землю, бо ми Підгортали і перебити цю паличку, зробити таку маленьку мульчу, ні в якому разі не заробити в землю палку і не довбати землю. І своїми нульовими сівалками посіяти. До речі, бачите, палка в полі стоїть, вона тут уже така, почти, можна сказати, вже трухла-трухла, бачите? Така вона. Я думаю, а ви напишіть, до весни вона буде як потрох. Легесенько пройдемо. А до речі, напишіть, чим би ви, бачите, нас трошки підгорнуто. Чи катрусом так легенько-легенько підрівнять, чи рюбячим катком просто пройти. Даже і не знаю. Оце в нас така дилема. Ну, показав вам нашу палку соняшника, поділився своїми враженнями після збирання жатки, після роботи комбайна на Лексіон п'ятсот сімдесят тут прибирав. Ну, не знаю. Поки є така можливість, бо хтось, значить, ми вже сюди й доїдемо до цього поля до весни. Я, може, і не їхав на соняшник. Воно, бачите, наш соняшник, де ми тільки що з вами були. А ось до кума заїхав, вибрав кавунчика. Да, вибрати вже дуже важко. Ну, ще можна. Є ще, бачите, де-не-де. Ось розрізав, а він, дивіться, який красавець. Ну, смачний, смачнющий. М. Де б це ще таке було, що можна було проїхати на поле, йде дощ, і поласати кавунчиком. Дякую кумові, що сіє кавуни. М. Тим більше безкоштовно. Вітаміни, да? Дивлюсь, почав дискувати. Ну, ще полоску не задискував, буряни видать здорові. А може сиро, не знаю. М. Солодкий бомбезний кавун. Ну, треба шукати. Більше людей навіть погнила. Ну, таке для маленьких, знаєте, де, мабуть, пізніше зійшли. Хороше, нормально. Кавунчики. Заодно, бачите, сон показав, сам подивився. Кавуна з'їв. Та так і проживемо, да? Отож. Подобайку кумові поставте і мені оце. М. І обов'язково підпишіться. Бо ще тоді приїдемо на кавуни, да? Як підпишетесь, звожу вас на кавуни. М. Солодкий хороший.
Гріє душу село і чарують прозорі світанки. Б'є ключем джерело, загубились у травах десь ранки.
П'ють холодну росу чебреці і медунки у полі.
Не забути красу, що дарує життя нашій долі.
Моє село найкраще в цілім світі, квітує навесні.